Це мангал місця тут. Це, напевно, від цього е, готельного комплексу. І просто прекрасний вихід такий на море. Тут є спортивна площадка. Теж там зверху вони якісь качельки, карусельки. І, відповідно, поглядати на море, але тільки дивитися. А в нас кайф в тому, що ми ось раз і вже на морі. Не треба йти. Тут сто п'ятдесят ступеньок піднятися треба, щоб пройти. Але тут пісочок чистий, напевно, із цього з пляжу.
Тепер покажи цю красу.
Домики такі. Яку? А я тільки що показувала. Сюди, а тепер сюди повернула. Тут ось домики такі, ну там хтось цілується, обнімається. Любов, морков, курорт. Отут диви, які класні сучасні домики, да? Диви, інтересно, що тут за комплекс. А, да.
Це що, церква?
А, та ні, це не, не церква, це якісь ну, хо-, хоч, хоч частина. О, правильно, треба викинути смітник. Дякую.
А, і папа.
Нагадала. Замовити рекламу вашого бізнесу. Е, Грибовка. Пишіть в особисті повідомлення. А також в мене до продажу є червона ікра. Аквакультура. Дуже смачна, справжня ікра. А що це аквапарк закритий?